Волинський національний університет імені Лесі Українки відремонтує корпус історичного факультету за дев'ятнадцять мільйонів. У виші планують розмістити у відремонтованих приміщеннях ветеранський простір. І знову ж таки про це пише «Сила правди». За інформацією вишу, будівлю не ремонтували з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ми пам'ятаємо, що там було е, одне з приміщень, яке належало тогочасній комуністичній партії. І, власне, е, після ремонту в цьому приміщенні в історичному факультеті планують розмістити центр ветеранського розвитку, обладнати спортзал, встановити реабілітаційне обладнання і замінити е, двері, підлогу, а також оновити стін і стелю. Як вказано в тендері, джерелом фінансування е, є бюджетні кошти. Але, але, знову ж таки, ця закупівля потрапила під перевірку Держаудитслужби, ну, яка, зокрема, хоче дізнатися, чи адекватно університет оцінив ремонт саме в дев'ятнадцять мільйонів. Максе, а що, дев'ятнадцять мільйонів – це нормальна ціна за такий ремонт?
Ну, якщо там будуть викладати плитку з автографами Лесі Українки, то може і нормальна ціна.